Realme C двадцять один Y, ціна дві тисячі чотириста, є відбиточок пальця, непоганий цікавенький смартфон для простих задач, мікророз'ємчик, також є роз'єм на наушники три і п'ять, він має шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону. По екрану серйозних коцок, царапок немає, працює досить непогано, швиденько. Зараз покажу інформацію. Так, про телефон. одинадцятий Android, встановлений чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює досить швиденько, я б сказав би так. Окей, окей, покажу ще камеру. Почати. Ось така тут камера, якщо добре видно. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є завжди великий вибір від бюджетних до дорогих варіантів. І додавайтесь в телеграм-канал та інстаграм, силочки у шапці профілю.